Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це третій сектор на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Сьогодні поговоримо про захід, який відбудеться двадцятого та двадцять першого квітня у Києві, а саме «Сила партнерства», тобто саміт відкритих громадських просторів. Поговоримо про те, як можна туди долучитися, як це буде відбуватися, що цікавого, хто буде учасниками. Поговоримо сьогодні в студії. Отже, знайомтеся, директор Департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації Роман Лелюк. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
А для початку дуже така цікава інтрига, чому саме от в такий непростий час, власне, як ми от минулий рік всі українці переживаємо повномасштабну війну, чи на часі зараз робити от такі от заходи? І яка мета такого заходу?
Дякуємо за питання. Хочу сказати, як директор Департаменту суспільних комунікацій, завдання нашої команди – бути адвокатами розвитку громадянського суспільства і ефективно налагоджувати діалог між владою і громадою. І це питання важливе в будь-які часи, а під час розширеної військової агресії воно постає ще більш актуальних виразів. Саме з цією метою ми розвиваємо ініціативу розвитку відкритих громадських хабів в центрі хаб в місті Києві. І на цьому саміті великому, який ми запланували, ми ще запланували провести давно, але активну підготовку почали в січні місяці цього року. Ми хочемо об'єднати всіх стейкхолдерів даного процесу в нашій країні. Хочемо, щоб ця галузь жила, оскільки саме формат створення відкритих просторів у формі громадських хабів – це сьогоднішній найактуальніший запит громадянського суспільства, тому що абсолютно більшість, які створені і існують таких громадських хабів, створені саме за ініціативою громадянського середовища. І ми хочемо звернути на це увагу місцевих влад, тому що ми, Асоціація міст України, є партнерами в нашому саміті. Також партнерами є наші міжнародні друзі і партнери. Це Рада Європи, Рада Європи, Конгрес місцевих та регіональних влад Ради Європи, це ю ес ей ай ді, це ІСАР Єднання, як наші стратегічні партнери, це представники громадськості, розширені з абсолютно з усіх сфер, які є активності громадянського суспільства, будуть присутні у нас на заході. І ми хочемо говорити саме про розвиток цього інструменту як відкритих громадських просторів для налагодження партнерського діалогу влади і громади.
Про масштаб. Чи можемо говорити про масштаб? Яка кількість, от ви зараз перерахували немалу кількість організацій, які доєдналися до організації, серед учасників? Чи багато планується учасників? Чи відомо вже?
В, в цілому, перший день буде велика розширена, розширене представництво, буде три великих панелі, буде близько двохсот п'ятдесяти представників. Це і представники влади, і громадянського середовища, і наші міжнародні партнери. Міжнародні партнери також в онлайн форматі будуть доєднані. Це і муніципалітети з Великої Британії, з Польщі тощо, з інших країн. А на другий день у нас буде робота в спеціалізованих панелях по напрямках. От там, ну, у нас багато людей, які реєструвалися на перший, на другий день. Багато людей, які будуть приймати або на перший день участь, або на другий. Таким чином ми охопимо на набагато більше аудиторії, набагато більше учасників даного процесу.
От щодо реєстрації, якраз зараз хочу звернутися до слухачів та глядачів. На перший день вже реєстрація, на жаль, закрита, але ще є трохи часу для реєстрації на другий день, тому а, можете, власне, посилання знайти е, на під описом е, в трансляції на YouTube-каналі цієї е, програми.
Так.
І так само ще встигнути, буквально ще там кілька днів, просто встигнути зареєструватися саме на другий день. Якщо говорити за другий день, щодо другого дня, я знаю, що у вас буде вісім локацій, представлені в другий день. Це якісь хаби-партнери, з якими ви давно співпрацюєте. Що це за хаби будуть? Що це за місця проведення?
Так, це наші партнери, це першопрохідці у створенні відкритих громадських просторів в, в місті Києві. Тобто цей захід, саміт, по суті, це розширення нашої ініціативи, яку ми спочатку відпрацювали на місті Києва. Ми об'єднали, ми запровадили, у нас є така цікава, цікава ініціатива, називається «Кава Хаб». <laughs> Ми збираємося на базі одного, кожні два тижні, на базі одного з хабів, які працюють на, в, на території міста Києва. Всі представники інших, і, тут і громадських, і комерційних хабів, і абсолютно, абсолютно всіх, і комунальних, ну, зокрема, звісно.
Комунальних хабів, до речі. Київ якраз перший, якщо не помиляюсь, в Україні, хто представив комунальні хаби, про які ми, до речі, трохи поговоримо ще.
Ми не, не перші в Україні, які представили комунальні хаби, ми перші, які представили хаби саме такого формату, з, саме з таким функціональним наповненням такого формату, вивчивши досвід наших колег в Україні, вивчивши досвід від Польщі до Португалії. Ми проїхали всі міста Європи, в яких даний інструмент, як відкриті громадські простори, розвинений найбільше, який є взірцем навіть в європейських країнах. Ми взяли у них найкраще, імплементували до наших потреб і маємо сьогодні, я вважаю, дуже потужний дієвий інструмент, такий як в центрі хаб, який отримав сьогодні підтримку громадянського середовища, підтримку всіх представників влади. Як я говорив, що коли ми перший хаб створювали, так сумнівно на нас дивилися. Але потім, коли вже побачили, як це працює, до нас доєдналися безліч громадських організацій, і депутати Київської міської ради, і районні адміністрації, наші колеги, представники інших департаментів, які проводять у нас на базі в центрі хаб заходи, які розуміють їх важливість і бачать, який є від цього фідбек, як можна залучати на базі в центрі хаб потенціал громадянського середовища.
Про це ще поговоримо, повертаючись до е, саміту, якраз ви розпочали про хаб Кава, Кава Хаб.
Так. Ну, ми так називаємо неофіційно цей захід.
А, і так, от це, але дуже цікава, до речі, ініціатива така. А щодо а, тих хабів, які будуть представлені якраз в другий день, е, хто це буде?
Це буде вісім локацій. Звісно, наші в центрі хаб, на базі нашого центрі хаб буде, на базі Шевченківського будуть, буде панель для представників громадянського середовища, як саме представники громадськості бачать хаб своєї мрії. Що б вони хотіли отримати, які послуги, в якому форматі вони хочуть, щоб існував в центрі хаб. На базі Голосіївського в центрі хаб у нас буде проведений майстер-клас для адміністраторів хабів усіх з усієї країни. Ми збираємо адміністраторів, і це буде виключно панель для адміністраторів. І у них будуть там тренінги, і дуже цікаві. Тому запрошую всіх, до речі, є ще кілька місць, так що є шанси на, на нього потрапити. На базі наших партнерів Хаба Світорія будемо обговорювати хаби як інноваційний інструмент в освітньому процесі. На базі Ветеран Хаб будемо презентувати нашу міську ініціативу створення Мілітарі Хаб і нашу комплексну програму реабілітації захисників і захисниць. Перша, до речі, в країні програма, яка вийшла. І будуть презентувати також такі ініціативи, які є в інших регіонах по створенню і громадських, і муніципальних хабів з метою реабілітації допомоги військовослужбовцям. На базі Данського молодіжного дому будемо, молодіжного хабу, будемо розглядати молодіжні хаби, які займаються розвитком молодіжних ініціатив, молодіжного середовища, в цілому виховання лідерських якостей наших завтрашніх керівників.
На базі діалог хабу будемо розглядати гендерні аспекти в розбудові відкритих громадських просторів. На базі наших стратегічних партнерів спільно з ІСАР Єднання на у них будемо, будуть запрошені донорські організації, які сьогодні підтримують розвиток галузі відкритих громадських просторів, для того, щоб всі бажаючі могли зрозуміти, як можна співпрацювати і яку допомогу в цьому можна отримувати. Тому що наші міжнародні партнери дуже активно підтримують саме таку форму взаємодії, як громадські хаби. І на цей рік буде, буде багато грантових проєктів, виділених під це. Ми хочемо максимально до всіх стейкхолдерів цього процесу донести, до всіх першопрохідців, хто вже створив хаби або хто знаходиться ще в процесі створення, щоб вони розуміли, що можна, окрім державної допомоги, окрім власного фінансування, ще отримати грантову підтримку.
От, до речі, минулого разу з Ветеран Хаб, представницею якраз в третьому секторі, говорили про те, як вони з лютого відкрилися знову. Адже розуміємо, що минулого року практично мало що працювало в Києві, і так само це і хаби. Дуже багато зараз хабів повернулося, якраз дуже вчасно проведення саміту, коли можна зібрати практично всі хаби Києва в тому числі, і провести такі дискусії. Хочу запитати про спікерів, кого можна очікувати на саміті.
Дуже цікаве питання, тому що спікери будуть топові і міжнародні партнери. У нас основними топовими спікерами будуть це президент Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи, і голова Асоціації міст України, київський міський голова Віталій Володимирович Кличко. Буде дуже багато представників міських голів і заступників міських голів з усієї території нашої держави. Будуть представники ю ес ей ай ді, спікери, спікери з, від ІСАР єднання, будуть міські голови європейських міст, з Великої Британії, з Польщі тощо, з інших держав. Будуть спікери, організатори і власники відкритих громадських просторів, менеджери з відкритих громадських просторів, представники найкращих таких кейсів на території нашої держави. Ми, до речі, на, робимо перший день і виставку громадських хабів. Буде представлено близько тридцяти найкращих реалізованих кейсів відкритих громадських просторів з різних куточків нашої держави, які будуть нанесені. У нас така символічна буде карта.
в три де-модель карта України, на яку будуть нанесені найуспішніші практики на території нашої держави, які, які були створені, і буде, буде їх виставка, можна буде до них підійти, до представників поспілкуватися, подивитися їх напрацювання.
Хаби
Вони у кожного буде місце, локація, з яким можна поспілкуватися, обмінятися досвідом, почути їх, їх напрацювання і або доєднатися до їх ініціатив, або створити, надихнувшись їхнім досвідом, щось своє. От, тому спікери будуть і представники влади, і представники громадськості, і реальні представники вже реалізованих кейсів і, і проєктів в, в даному напрямку.
проєктів.
Тобто ті, від кого залежить розвиток даної галузі, але абсолютно від всіх, якщо хоча б якийсь сегмент представників не буде перейматися цим питанням, наприклад, якщо не буде влада підтримувати, чи не будуть донори підтримувати, чи не будуть, не буде запиту від громадянського суспільства, ця галузь не буде рухатися. Але ця галузь, вона і виникла на запит з громадянського суспільства. Тому що громадянське суспільство розвивається швидше, ніж влада реагує на ці ініціативи. Влада реагує постфактум, тобто виникає потреба в громадянському суспільстві, визріває. І е, влада, якщо вона ставить собі за мету налагодження партнерського сталого діалогу, реагує на цей виклик. Ну, або не реагує, ну це вибір кожного. Да? І ми хочемо показати для всіх муніципалітетів, представників муніципальних, місцевих влад, наскільки це важливо і наскільки такий інструмент може вирішити сьогоднішні гострі питання взаємодії влади і громади на, в своїх територіальних громадах.
Я тим часом нагадаю, що в студії Київ дев'яносто вісім еф ем директор Департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації Роман Лелюк, і говоримо про саміт відкритих громадських просторів «Сила партнерства». Щодо саміту, от, можливо, особисте таке питання, чи можливо, наприклад, почути всіх спікерів, встигнути на всі дискусії, чи це буде паралельно, тобто треба буде обирати?
На жаль, це буде паралельно, тому що дуже багато у нас панелей і не вистачить <laughs> за, за, за добу часу.
Ну, треба на тиждень робити, мабуть, такий саміт.
Ну, це, це, це дуже, дуже дорого. Справа в тому, що у нас дуже, дуже багато буде людей з різних куточків нашої країни.
Ну так.
І, ну, людям незручно лишатися. Якщо на два дні люди можуть собі дозволити відірватися від своєї основної роботи і приїхати для того, щоб почути щось нове і поділитися своїм досвідом, то якщо це робити, розтягувати на кілька більше днів, то люди просто не в змозі будуть, на жаль, відвідати. А так, коли це саміт проводиться протягом двох днів, люди зможуть відвідати і першу панель, і зможуть взяти участь у галузевій панелі, яка їх найбільш цікавить.
А щодо першого дня, заплановано три великі панельні дискусії. Одна з них – простори можливостей, де, наскільки я знаю, ви будете учасником. Можете детальніше розповісти, про що це буде?
Так. Це буде презентація конкретних найкращих кейсів організації відкритих громадських просторів, які, які є сьогодні, ну, прикладом, які є сьогодні лідерами, які себе зарекомендували, які вже мають фідбек, який можна поділитися і який можна імплементувати сьогодні.
А щодо результатів саміту, що ви очікуєте?
Ви знаєте, саміт, що я особисто очікую і що очікує наша команда Департаменту суспільних комунікацій від цього саміту, ми хочемо, щоб саміт «Сила партнерства» став заходом перманентним, щоб раз на рік була його активна фаза, коли ми всі зустрічаємось, обговорюємо, і щоб в результаті стала налагоджена постійна систем, системна співпраця і спілкування між всіма учасниками цього процесу, між усіма представниками відкритих громадських просторів. По суті, ми можна це визнавати, можна це не визнавати, але на сьогоднішній день у нас створена, але не формалізована нова галузь. Це громадські хаби.
Так.
Їх створено безліч в нашій державі. І немає уніфікованого алгоритму. Якщо ми будуємо садочок, ми розуміємо, як ми його будуємо, за якими Д Б Нами, які освітні нормативи регламентують його діяльність. А в громадських хабах такого немає. Немає жодного документу на сьогоднішній день ні на рівні держави, ні на місцевому рівні, який би регулював саме цю галузь. От хочете ви, наприклад, відкрити громадський простір. Саме елементарне. Ви не зможете взяти під... Кведу такого немає. Ви не зможете взяти в оренду приміщення під ці потреби. Ви можете взяти під офіс, там, під складські приміщення, під виробництво. А під це не зможете. Це такий маленький приклад, але я цим хочу сказати, що ця галузь по факту існує. Вона не врегульована, немає документів, які б, немає нормативних актів, які б надавали дорожню карту для створення таких громадських просторів е, ініціаторам. І кожен шукає свій шлях. І якщо подивитися всі громадські простори, які сьогодні існують, кожен був створений абсолютно, тобто немає догми. У кожного свій рецепт.
Одні були створені за грантові кошти, інші за муніципальні спільно, частина є за державне створено, частина взагалі просто як бізнес-модель створилася. І немає уніфікованого механізму. Кожен проторював свій шлях. По суті, кожен сьогодні, хто створив громадський відкритий простір, винайшов велосипед <laughs> в своєму сегменті.
Дійсно так.
В своєму сегменті. І наше завдання показати, що ця галузь є. Вона актуальна сьогодні. І це навіть не питання завтрашнього дня, це вже питання сьогоднішнього дня. Це той інструмент, який громадянське середовище використовує і е, вимагає на сьогоднішній день. Вважає його е, корисним, вважає його дієвим, вважає його зручним. У нас тільки в нашому в, в, в центрі хаб в Києві за два з половиною роки, поки вони е, існують, близько трьох тисяч заходів пройшло, які відвідали близько дев'яносто тисяч осіб. У нас більше трьохсот організацій вже є стратегічними партнерами нашого в центрі хаб, які на постійній основі, кожен з них проводить якісь заходи періодично у нас у, на базі наших в центрі хаб. Тому наше завдання стратегічно актуалізувати, що є така галузь, існує. Вона існує з підтримкою влади чи без підтримки влади. З підтримкою влади вона буде існувати краще, буде існувати ефективніше. І якщо влада зверне на це увагу, вона буде працювати в допомогу владі на сьогоднішній день. Ми хочемо почути, от як я сказав, що кожен з ініціаторів сьогодні створення хабів створили свій власний велосипед. Ми <laughs> хочемо запитати, подивитися і <laughs> інструкцію, <laughs> як вони його створювали, поділитися досвідом, з якими проблемами стикалися, для того, щоб ті ініціатори, які сьогодні і завтра будуть ініціювати створення хабів, вже користувалися якоюсь порадою, якимось алгоритмом, можливо, уніфікованим в чомусь хоча б, для того, щоб не бути постійно першопрохідцями в цій галузі.
Ну, я сподіваюся, що сфера розвивається, і тому вже і законодавчо, можливо, вже з часом так само з'явиться, наприклад, КВЕД, і ФОПи зможуть напряму відкривати.
Це так, і, і законодавчо. Можливо, от ми і хочемо порадитися з колегами, що нам потрібно, щоб ефективно існувати? Закон, чи достатньо постанови Кабінету міністрів, чи, можливо, достатньо рішення місцевих органів, місцевого самоврядування, ось рішення певної ради достатньо, щоб зрегулювати, що у них стикнулися з проблемою на місцевому рівні, і на місцевому рівні можна вирішити, можливо, і всі проблеми. Можливо, і так. І не, не потрібно спеціалізованого якогось закону чи постанови Кабінету міністрів. Саме про це ми хочемо проговорити. І ми хочемо об'єднатися. У нас мета написана в назві саміт.
Так.
Сила партнерства. Тому що коли разом вирішувати питання, його вирішити набагато простіше. І коли його вирішувати разом, нас більше почують.
Тобто це обмін досвідом, це розвиток галузі в цілому відкритих громадських просторів у вигляді громадських хабів. От, і створення принципово кращих хабів на базі досвіду, географічно зібрати досвід, який є.
Ну, не лише України, наскільки я почув, ще також міжнародний досвід буде представлений.
Не лише України. Не лише України.
Буквально залишається кілька хвилин, трохи часу.
Навіть не тільки нашого континенту буде досвід.
А. <laughs> Залишається трохи часу, я не можу не запитати про в центрі хаб, адже минулої зустрічі ми якраз говорили, ви сказали, що буде четвертий в центрі хаб. Тому хочу запитати, що нового зараз в цій сфері, власне, в Києві, коли очікується вже наступний і що нового або що змінилося взагалі в центрі хабу?
Відкрию вам секрет, буде не тільки четвертий, буде і п'ятий. До кінця цього року такі перлини розвитку громадянського суспільства, як Центрі Хаб, отримає Солом'янський і Дніпровський райони. В Дніпровському районі буде великий Центрі Хаб, який поки що немає в Дарницькому районі і в Деснянському буде працювати на потреби трьох районів, тому що він такий буде доволі, доволі потужний.
Але, наскільки я знаю, місце розташування якраз рівно посередині, якраз між трьома районами.
Так, <laughs> так, це якраз Дніпровський район і дуже зручно на станції метро якраз розташоване приміщення.
Дуже зручно.
В Голосіївському районі також приміщення зручне, в пішій доступності від районної адміністрації, щоб можна було залучати фахівців того чи іншого напрямку до дискусії з громадськістю на базі в центрі хаб Солом'янського району. І з приємністю хочу сказати, що до нас все більше і більше доєднується партнерів. І поки не буду розкривати також всіх тайн, але Солом'янський район також в синергії з донорськими організаціями буде збудований. Частина буде коштів місцевого бюджету, а частина буде коштів донорських організацій, які підтримують розвиток даної галузі.
Я думаю, на цій прекрасній ноті, на цих словах, я так розумію, що просто ви наступного разу прийдете вже з новинами, що там відкривається вже десятий в центрі хаб, наскільки вже темп.
Дуже сподіваюся.
Так. Нагадаю, це був директор Департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації Роман Лелюк. Говорили ми про саміт відкритих громадських просторів «Сила партнерства», який відбудеться двадцятого та двадцять першого квітня. На другий день ви можете, нагадаю, зареєструватися. Посилання є в описі цієї програми на YouTube-каналі Радіо Київ еф ем. А я з вами прощаюся. Мене звати Ярослав Федоренко. Це була програма «Третій сектор». Пам'ятайте, майбутнє в руках кожного з нас. Залишайтеся на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на